Здам житло недорого. Такими оголошеннями рясніють усі столичні видання, але не всі справжні. Чорні ріелтори вийшли на полювання, шукають довірливі мішені, беруть гроші наперед і розчиняються, бо у зданому помешканні вже давно хтось живе. Білий ринок нерухомості пішов війною на чорний, озброївшись створеною базу даних недобросовісних агентств. Як не втрапити на гачок, знає Ольга Максимова.
Цей ключ від квартири у руках Майї годиться лише на брелок. Влітку її з подружкою аферисти розвели на 5 тисяч гривень. Оголошення про те, що у цьому будинку здається квартира, вона знайшла в інтернеті. Пропозиція виявилась від ріелтора. Цього ж дня з ним та господарем оселі Майя зустрілась на оглядинах.
Єдиний нюанс, що хазяїн нібито ще лише вступає на право власності і ордер на його батька, а не на нього. От. Ну, якось ми в такому стані ейфорії, ми все це не зауважили.
Вже до вечора уклали угоду і нові орендарки отримали ключ. Заселятись вирішили зранку, але на них уже чекав новий замок. Як виявилось, за добу аферисти кинули на гроші п'ятьох.
Дівчата, тут кілька годин тому приходили ще такі, як ви, тільки вони заплатили за 2 місяці, ще за перше і за останнє.
Цю квартиру липові ріелтор і власник і самі винайняли на добу. Усі документи, ордер та паспорти були підробні. На шахраїв ріелтор Борис не потрапляв, але від брехні колег, каже, теж страждає. За його словами, 60% інформації про продаж або здачу в оренду нерухомості – це просто сміття.
Покупатели очень часто звонят, говорят: «Борис, ну что такое, почему мы там мало так посмотрели вариантов, или почему, что, в чем проблема?» Мы открываем, очень много продается объектов недвижимости. Но когда начинаешь их прозванивать, то, как правило, это все рекламные эти объявления, они направлены просто на то, чтобы выловить, каким-то образом привлечь.
За чистоту інформації борються щодня, переконують ті, хто на своїх площах розміщує рекламу. У цій компанії кілька десятків модераторів відстежують скарги.
Жалобы постоянно приходят с утра и до вечера круглосуточно. Сотни, сотни жалоб.
7 з 10 нарікань підтверджуються. Тоді оголошення від недобросовісних ріелторів та власників блокують.
Блокируем телефоны, а если они упорствуют в своих вот таких вот вещах, то мы блокируем даже IP-адрес.
Нині три великих рекламні портали створюють базу компаній так званих чорних ріелторів. У ній уже близько 300 телефонів п'яти агентств. Те, що виявиться найактивнішим маніпулятором, активісти обіцяють присвоїти звання «чорна качка ринку нерухомості».
Мы расскажем, да, как называется фирма, где она находится.
Ця номінація, кажуть активісти, ще й черговий привід нагадати шукачам про уважність, бо щодня знаходяться ті, хто й досі платить за бази неіснуючих квартир, які нібито здаються в оренду. Ольга Максимова, Євген Соловей, Богдан Стрілець. Новини 2+2.